Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Відповідав на коментарі за чашкою кави, і на всі коментарі я відповів. Жоден коментар я не лишив без належної відповіді, але один коментар був досить цікавий і корисний буде багатьом. Питання в наступному: що робити, якщо більше ста рослин, ну порядка ста, і всі уражені павутинним кліщем? Це може бути і павутинний кліщ, це може бути оранжерейний та інші. Суть від того, власне, не змінюється, особливо, як зараз, це вже в осінньо-зимовий період, тобто коли обробку на відкритому повітрі, наприклад, актеліком, уже зробити неможливо, а в приміщенні це робити небезпечно. Відповідно, я надам вам відповідь на цей коментар, тому що випадок дійсно непростий, але в мене є рішення, яке працює вже понад півтора року, буде скоро і два роки, як воно працює. І на всіх рослинах, відповідно, я отримую позитивний ефект. Що це за рецепт від павутинного кліща? А, потрібно змішати вертимек плюс прилипач. І прилипач, відповідно, дає вам те, що діюча речовина, вона залишиться на листку, і достатньо буде щонайбільше дві обробки від кліщів. І потрібно додати вертимек, і вертимек має трансламінарну дію. На відміну від актеліка, який просто акарицид, вертимек має дію подібно до системного препарата. Ось на прикладі такого схематичного зображення я вам поясню, що власне відбувається і як це може вам спростити життя. Якщо системні препарати, а акарицидів, до речі, немає іще системних, не винайшли ще такої діючої речовини, але є трансламінарна дія. Що це таке трансламінарна дія? На відміну від системного препарату, коли ви внесли у субстрат, ось це поверхня субстрату, ви внесли туди системний препарат, і він уже із рухом соку рухається, як правило, знизу до гори. Ну і відповідно усі частини рослини стають таким чином отруйними, і ви позбавляєтесь від шкідника. З кліщами так не працює. Однак є лише трансламінарний ефект. І що це за ефект? Якщо ви оприскали лист, а кліщ, нагадую, живе тільки на внутрішньому боці листка, на зовнішньому він не живе. Але ви з урахуванням того, що у вас дуже велика кількість рослин Можете оприскати, ну, скажімо так, поверхнево ваші рослини, врятувати вашу колекцію, якщо у кого є колекція з багатьох видів рослин. Тому ви просто обходите рослини по поверхні листка, тобто це ось ви зробили оприскування діючою речовиною. Вони, діюча речовина потрапила на зовнішній бік листка, і трансламінарна дія означає, що те, що потрапило на, вну... на зовнішній бік листка, по поверхні листка переміщається до нижнього боку. Тобто жодного системного ефекту, якби ви, наприклад, оприскали один листок або два системним препаратом, і в третій незалежний листок цей препарат би потрапив, ні, такого не буде. Трансламінарний ефект працює лише на окремих листках, тому на ті листки, де препарат потрапив, є трансламінарна дія, тут кліща не буде. А ось на цьому листку, де препарат взагалі не потрапив, кліщ буде розмножуватися і далі. Тому наступна моя рекомендація. Якщо у вас є багато рослин, і вони дуже сильно уражені, то перше, що я роблю, я буквально зрізаю щонайменше половину таких уражених рослин, або прибираю половину листя. Якщо ви приберете щонайменше половину листя, ураженого, звісно, вам буде менше обробляти. Відповідно, існує ймовірність, підвищується, точніше, ймовірність того, що препарат потрапить майже на всі листки. І ось цей листок теж буде захищений від кліща, у нього теж буде діюча речовина всередині, ну і відповідно кліщ тут теж е, зникне. Ось така рекомендація. Перше, прибираємо все заражене листя. І друге, лише після цього чекаємо щонайменше тридцять хвилин після обрізки, тому що ось оці зрізи мають затягнутися щонайменше тридцять хвилин. Якщо вони не затягнуться, у вас діюча речовина потрапить на ось оцей зріз, і тут може бути ось такий негарний хімічний опік. І ось оцей стовбур може навіть у вас поморщитись. А якщо у вас тут буде точка росту, ну, відповідно, вона може взагалі згинути. Тому, будь ласка, зрізаємо перший крок. Другим кроком чекаємо тридцять хвилин, ну і третім кроком уже наносимо препарат Вертимек плюс прилипач. На моєму каналі додатково звертаю увагу, що є відео, але Це відео стосується рослин, які із товстими листками, і стосується, ну, якби поодиноких випадків. Тобто в даному відео я вам пояснював, що сто відсотків метод, коли ви змішуєте вертимек плюс актелік і додаєте іще комплексне добриво. Таким чином ви позбуваєтеся хлорозу і ви точно позбуваєтесь від усіх видів кліщів. У наступному відео ви можете побачити ознаки павутинних кліщів, тому ось у ці відео вони знаходяться поряд. Мій метод боротьби з павутинним кліщем сто відсотків результат і три ознаки павутинного кліща, і звідки береться павутинний кліщ. Ці всі методи працюють, ознаки достовірні, але якщо ви максимально хочете собі спростити життя і ваша колекція одночасно уражена, ви упустили момент, коли потрібно це робити, тобто обробку таку, ну тоді вам на допомогу прийде вертимек плюс прилипач. Кількість обробок, яку вам потрібно зробити, дві обробки буде достатньо.